Вдихни, як запах свіжого корму. Видихни, як після бою з пилососом. Ти кіт, ти не метушишся. Світ біжить, а ти лежиш. Це і є дзен. Сядь на улюблену підстилку, вигни спину, поглянь вдалечінь, куди ще не ступала лапа. Ти не обов'язково маєш щось ловити. Навіть коли мишей нема, твоя тиша – це вже полювання. Мурчання – це мантра. Повторюй за мною. Мур, мур, мур. Світ – це коробка, а ти в ній, і тобі добре. Відпусти контроль, відпусти тривогу, відпусти ту мить, коли не встиг на підвіконня. Ти в дзені, ти муркотиш, і світ муркотить у відповідь. Чудово! Мур-медитація наша з вами завершена. Тепер можна поїсти або поспати, або те і інше. До зустрічі!